Дивися, Боря, колос наливає. Пшениця ніжно стелиться до ніг. Вона тебе, мій воїне, чекає, а ти за землю, рідний мій, поліг. За сонечко у небі, за калину, за ті степи, розлогі та сумні. Загинув мій герой за Україну. Убили ті прокляті вороги. Ромашками засіялося поле. Хотілося кричати до небес. І серце зупиняється та коле. Такий важкий підняв ти, Боря, хрест. А був собі звичайним хліборобом і засівав пшеницею поля, та готував катюга свою злобу. Від вибухів здригалася земля. Палили окупанти нашу землю. Той хліб святий, що сіяв від душі. І ти пішов, де було справжнє пекло. Лиш прокричали сонні ще сичі. Комбайн залишив, взявши міномета. У лютому призвали на війну. У ці страшні рашистські тенета лишив мене на світі сироту. Кордон боровся мужньо з окупантом. Під Києвом їм жару задали. Їх Бог поставив на землі гарантом. Вони ж тримали бідні, як могли. Звільняли область від страшного ката. А я чекала, Господи святий, і діточки молилися за тата, бо батько і дідусь він золотий. Під Бахмутом години зупинились. Так обірвалось Борине життя. А ми так сильно Господу молились. Тепер шукаємо, люди, каяття. За мужність нагороджено посмертно. Ой, як це страшно смертю воювать. Не хочу нагород оцих, відверто. Я просто хочу Борю обіймать. 72-га. Ви мої герої. Бригада, що стояла до кінця. Ви притискали міцно свою зброю, чекали переможного вінця. А мій герой чесний і хороший. Повагу мав мій Боря між людьми. Та підлу смерть не відкупить за гроші. Пішли до Бога дочки та сини. Та встигнеш на війну, казали люди. Та не чекав мій рідний ні на мить, бо дикий жаль так пік його у груди. Отак країна воїна болить. Мій чоловік для мене буде жити у синові, у дочці і в полях, у цій пшениці та розлогім житі, у журавлинах зранених ключах.
Синочок Саша змолотив пшеницю. Зерно налите стелиться до ніг. Цілуєм хліб, святую паляницю, бо ти її, коханий, нам зберіг. Настуня плаче, ходить на могилку. Онучки задивилися в небеса. Прийди, дідусю, зовсім на хвилинку. Вже осінь золотистая, краса. Нема, нема. Лиш плачуть хризантеми, що дарував так чесно ти мені. Письменники напишуть вам поеми. Своє життя лишили на війні. Прийди до мене, Боря, серед ночі, і обійми, як ангел, хоч на мить. Стікають сльози, плачуть мої очі. Півроку серце кожен день болить. Чи дощиком постукай у віконце, пташиною маленькою лети. І хай засвітить це осіннє сонце. У червні ти пішов вже назавжди. Онучки все питають і питають, бо діти не сприймають в світі зла. Чому рашисти підло убивають? Маленька хатка, дідуся нема. Із воску свічка гріє його тіло. Душа живе у Господа в раю. Я хочу, щоб тебе вже не боліло, бо ця душа насправді з кришталю. Ти був моя опора і розрада. І батько, брат, не тільки чоловік. Пішов тепер до Бога по пораду. І в 45 закінчився вже вік. От дивлюся на фото і ридаю. Не вірю, що я зовсім сирота. Без тебе не живу, а доживаю. І вся родина зранена, сумна. Пішов наш зять за тебе відомстити. Та не поверне батька до сім'ї. Скажи, кордоне, як я маю жити? Так ти лежиш навіки у землі. Не хочу я героя. Хочу жити. Моє кохання в Господа живе. Пішов мій Боря землю боронити, і хліб святий у небесах збере. Ніколи не пробачу того ката. Не хочу я у серці пробачать. Забрав так підло у родини тата. Прийшов на нашу землю убивать. Спочинь собі тихенько у небі. Ми квіточки з онучком несем, і світла пам'ять житиме про тебе. Ти був чудовим, добрим трударем. Помолися за нашого героя, за подвиг, за відвагу, за життя. Молитва залишилася як зброя, а в серці лиш болючі співчуття.